Добра людина прям до столу.
Хто сказав, що добре?
Ріхтер, хлопці з ізолятору. І я, шрам. <laughs> Ловко ти там. Певно, практикував?
А.
Прогноз погоди показує ймовірності дощу. Не буде музики, якщо не заплачу. Якщо не я, то хто розкаже всім про запах мокрого асфальту?
Ти їбанутий чи просто тупорилий? Хочеш в війнушку пограти? То обрав не той бік, сталкере.
Будьте вибачливими, полковнику. Сталкерське життя – це виживання. Ви не уявляєте, що він бачив. Ми вже на одному боці. Кожен з нас. Ми пов'язані винятковою цінністю цієї місії.
Завжди. Продовжуй.
Прогноз погоди показує ймовірності дощу. Даю сигнали, щоби ти мене почув. Сьогодні я на варті, я в ефірі, я вирішую проблеми. Прогноз погоди показує ймовірності дощу. Все під контролем, але скоро закричу. Переступаю через край, бо хочу знов стояти на своєму.